Today, when for eight hundred fifty-five days we fight for our homes, for our loved ones, for our freedom, for our independence, for our territorial integrity, we also fight for our Constitution and for the right to have one, and for the right to live by this Constitution, by us, by our children, and by all the generations of Ukrainians to come.
Сьогодні, коли вісімсот п'ятдесят п'ять днів ми боремося за наші домівки, за наших близьких, за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність, ми також боремося за нашу Конституцію і за право її мати, і за право жити за цією Конституцією нам, нашим дітям і всім майбутнім поколінням українців.
We are working with our international partners to ensure accountability for Russian war crimes and crimes against humanity.
Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами над забезпеченням відповідальності за воєнні злочини та злочини проти людяності.
We are freezing and seizing assets of Russia's enablers and working to deprive the Russian defense industry of key technologies and critical Western components.
Ми заморожуємо та конфісковуємо активи російських поплічників і працюємо над тим, щоб позбавити російську оборонну промисловість ключових технологій та критично важливих західних компонентів. Ми використовуємо всі наші правові інструменти, щоб гарантувати, що російським виконавцям агресії, воєнних злочинів та злочинів проти людяності в Україні не зійде з рук.
We are using all of our legal tools to ensure that Russian perpetrators of aggression, war crimes, and crimes against humanity in Ukraine do not get away with it.
І ми стоїмо разом з народом України, який прагне справедливості та свободи.
And we are standing with the people of Ukraine as they seek justice and freedom.
Ukrainians have chosen a democratic future.
Українці обрали демократичне майбутнє.
They've reformed key judicial governance bodies, swiftly removed officials implicated in corruption schemes, and served as a good steward of international assistance.
Вони реформували ключові органи суддівського врядування, швидко усувають чиновників, причетних до корупційних схем, і стали хорошим розпорядником міжнародної допомоги. Ми натхнені прогресом, досягнутим на сьогодні, та амбітними планами України на майбутнє.
We're encouraged by the progress made to date and by Ukraine's ambitious plans ahead.